Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. На що похоже будні орхомана? Ось на таке. Буду пересаджувати, продовжувати пересадку моїх цимбів. Ось група стоїть на сьогодні, мабуть, хвате. І потім отам іще он стоїть під, під моїм е, озерцем. Це те, що осталось, пересаджувала. Все таке зелене, буяє, але ж і бур'яну багато не дає нам нічого робити. Дощ ось перший пересадила, думаю, надо, надо вам трошки показати. Ось такі горщики гарненькі, вони дуже такі вмісткі. То перший пересадила, зараз я його пообрізаю, бачите, це грін. Хоча, бачите, ще дає декілька, де я бачила, і ось надумав квітнути. Але ж у нас град був на днях, бачите, покоцало, покоцало. Так, тут у мене колись хищники жили, ці, як їх, рослинки. Я сюди ставила такий пінопласт, дірки для ящиків робила і ось ставила. Але позапрошлою зимою вони щось мене не перезимували як треба. І вже руки не дійшли нові взяти. Зато тут у нас рязка росте, невеличкий <laughs> такий, ну прям малий-малий. Е, тоді ми її збираємо і даємо е, моїм черепахам їсти. Вони так полюбляють її їсти, як качки. <laughs> Ніхто в дитинстві не їздив з дідушкою, з бабушкою по, по рязку. Цілий мішок на, назбираємо, їдемо, воно тече, щоб е, качок накормити. Так, ну а тут не так рясно, не так рясно. Не знаю, як вона називається, але кожного року вона так тут жовтенько квітне, гарненько. Так, моє бабочкине дерево, їх тут три штуки. Після самого морозів починає, починає відходити потихеньку. Також тут мій лимонник. Ну, лимонник, звісно, постраждав. Ого-го. Бачите, ну теж відходить. Сішандра, тут у мене волошки заквітають. Що саме цікаве, це я гранат підкупила, знаєте, і він отут простояв, коли були морози, і йому ні в одному глазу. Ну, правда, і стояв, не ріс, ось тільки чуть-чуть пішов порости. А ось ця дереза, в принципі, добре одійшла. Ой, як вона тут називається? Полігонум.
І, бачите, вже пішла. Надіюсь, що чуть-чуть воно нам тут заплете, бо ми тут по осені трошки переробили ділянку. Ну, в общем, отакі будні орхомана. Ну, показувати вже не буду, тому що в мене вже є декілька відео з пересадкою цимбідіумів, а просто хотіла показати, що до чого, чим я займаюсь сьогодні. Якщо буде щось цікаве, я вам ще включусь, добавлю. Хочу показати на прикладі ось цього, як гарно виглядає, повинна виглядати корнева у цимбідіумів. Ось вони, вони напоєні, <laughs> ну як напоєні, у них вибору немає, вони все время під дощиком. Ось тут, якщо ви бачите, е, бачите, ростущий кінчик. Ось тут на що його ритися, на що його тут ось пробуджується. Він весь плотний такий, от на що його е, ковиряти? От пересаджую я в основному всі мої цимбідіуми іменно перевалкою. Дивіться, скільки тут, бачите, прокльовуються, прокльовуються нові, е, нові корінчики, ну як нові, продовження нових корінчиків. Ось навіщо? Навіщо це колупати, його е, дратувати? Ну, от тут ось трошки щось, ну вони не пропавші, ніде нічого, товстеньке, ну щось десь, е, якийсь грибочок попався. О, так що бульбочки, бачите, які гарні. Там, о, там воно чуть-чуть, ой, зараз положу. Ось проклювається новий зростик. Так, тут ще десь може є, не знаю. Ще нагони. Так що ось так. Такий горщик його зараз поставлю. Бачите, сюди його поставлю. Кажеться, що він широкий, але він вузький внизу, якраз для корінців буде добре. І чуть ширше вверху. І вони ці, ці такі устойчиві, гарні, тому що вони трошки наверх розширяються і більше туди кори, і вони їх тоді вітер не скидає. Так що так, пішла далі, якщо хто не бачив, так, де моя, тут треба доробити. Ось такий в мене ґрунт. Всього по чуть-чуть, все, що погано лежить. Остатки розкоші, в, коли я купую кору, все, що там от спускається. Мені навіть на виставці казали, що можна трохи додати землю. Ну, чесно сказати, так як вони в мене стоять і мурашки бігають, то в них землі хватає. Бо я по осені, як починаю поливати, частенько тоді там така морюха земля випадає. Ну що, Пішла далі, зараз пообрізаю вже останні квіточки. Бачите, як вони порозовіли, розовіли. Вони самі скоро відпадуть, ну вже почистю. Продовжую пересадку. Хочу показати, це вже буде друге, другий раз буду пересаджувати. Два роки по тому я пересадила ось такого горшочка. Бачите, цимбідіум. Ну, стандарти, вони завжди, всі ці цимбідіуми, майже всі в таких горшочках продаються. І два роки по тому я от два з половиною літра такий горшочок. І ось за два роки вона, в принципі, її ще можна подержати, цю орхідею, цей цимбідіум в цьому горшочку. Ну, в неї такі здоровенні бульби. Ну, сама розетка дуже здорова, щоб ви розуміли. І вона вже сама себе перехиляє. Та, е, тому е, от її я також пересаджу, хоча, хоча, в принципі, в неї там ще місце є, але вона вже не стоїть, її треба підпирати, їй треба щось робити. А, е, то тому зараз я її витягну і також хочу подивитися, е, як же мої пересадки пішли чи на користь, чи як, що там в неї е, з самими корінцями. Так що так, <laughs> то включусь, то виключусь. Показую, що в горшку. Ви бачите? О, запріло все. Його та не проб'єш. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Раніше я додавала перліт. Ну, як раніше? Якщо в мене є, то я його додаю. Якщо немає, то я додаю сираміс. Так, тут теж, тут навіть нема чого крутити, вертіти. Бачите, корінець пробуджується. Ну, декілька корінців пропадає, ну це і нормально, це і нормально. І якщо ви побачите, оце, оце мурашками, там з-під низу, так як є дірочки, вони там пролазять. І от поки вони стоять все літо в мене, вони туди, ой, боже, не, не переверну. Бачите, крупненька кора, перлітик. Також додаю, а ні, це зверху посипалось, бо я їх просипала, не знала, чи буде в мене можливість їх пересаджувати, чи ні. Так що, що ви, ну, от даже придавлю, воно та, і не здвинеться. Так що опять будемо перевалювати. Хочу його перевалити уже також сірий. Бачите, наскільки він більший. Хочу сюди пере... перевалити. О, а чого дірок тут немає? В принципі, повинні бути дірки. Ладно, зараз пророблю дірки.
Тому вони й були дешеві, бо дірки забули зробити. Окей. Так що отака корнева. Два роки в новій посадці, в моїй посадці була, і за два роки ось так вона нагуляла. Щоб ви розуміли, із отакого горшочка отаке виросло. І на самі приємно дивитися, значить, їм все подобається. Будемо далі працювати. Ось таких чотири горщика в мене. Тут у мене у нас під азалією е, розетка. Чоловік мені видав свій старий паяльник. І, а, щас, чи, дуже воно вже гаряче чи ні. Щас попробуємо. Так. Оп. Так, трошки його трішечки залишається. І ось так роблять дірочки. Щоб ви знали, для цимбідів завжди, завжди потрібно е, дірочки внизу горшочка. Це хоч вони і полюбляють, щоб вологку було в горшочку, щоб не пересихали, але й застаюватися це не болотисті. На болотах вони не ростуть, тому вся лишня вода повинна виходити. Ось так. І корінцям дихати є як. Так, мабуть, дощ мені не дасть допересаджувати. Ну, ось дивіться, ось такий горщик був на два з половиною літри. А це вже, виходить, що скажу, а, не написано. Він двадцять сім сантиметрів діаметр, а цей двадцять чотири. Ну, десь, мабуть, п'ять літрів буде горщик. І <laughs> хочу вам сказати, вже підняти важкувато буде. Ну, ви ж знаєте, моя мрія отаких, отаких кадок, щоб було більше і більше. Може, хтось каже, треба було його розділити. Навіщо розділювати? Чим більше ділиш, тим менше він квітне. По, по одній квіточці, о, по одному квітоносику не хочеться, хочеться, щоб було багато. Так що перший зроблений. Ну, як перший? <laughs> Перший домашній, друга пересадка зроблений. Красунчик. Хвилинка відпочинку, поки о, замочуються кокочіпси, бо вже не, не хватило. Вирішила трошки полежати в гамаку, підождати, поки воно набухне. Ви знаєте, дощ йде, але все ж таки так приємно, тепленько на вулиці, ну, не жарко, ніде нічого. Так що там он всі стоять. У нас тут чотири гамаки висять. І ось так все літо ми в них відпочиваємо. Ну що, попересаджувала.
Два залишилось, бо горщиків не хватило, а якраз докуплю, зараз піду посчитаю, скільки мені тут треба, скільки горщиків. І вже на днях ще пересаджу. Бачите, як волошки пішли. На підході в мене тут маки. Що цікаво, здорові такі маки, по-французьки кажуть паво. А як маленькі лісові ем, маки, то називаються кокліко. Так, треба було привикнути. Я маки та й маки, маки та й маки, а воно ні. Так, от кому добре, коли дощ іде, так це моєму озерку. Вода завжди є, все добре, все гарно. Зараз хочу вам показати, що ще я взяла собі на день народження. Як я вам казала, що у нас <clears throat> кожного, ну, перед е, днем народження з усіх, з усіх магазинів, де в тебе е, якби карта їхня є, тобі приходять різні там е, то знижки, то подарочні такі талончики. Ну і в одному квітковому також мені прийшов талончик, і я собі взяла орхідейки, нічого цікавого не було, зато взяла собі рослинку для саду. Точку в мене тут стоїть такий, е, ну, для води. Якраз я з нього, він нагрівається е, на сонці, і якраз я з нього поливаю, це дощова вода там, і поливаю в, в основному все літо свої орхідейки, або додаємо ми отуди наш е, ставочок. І, ну, не естетично, все думала, думала, у нас тут слива росте, але її немає, як думала, що як би його щоб прикрити. І от взяла собі ось таку рослиночку. Дивіться, яка красунечка. Такі бубочки. Це е, те ж саме сімейство, що і магнолії. Так покажу, отут вона краща. Бачите, яка? Ось її колір. І ось так вона називається. Е, витримує до мінус двадцяти п'яти градусів, те, що мені треба. Ось така була в неї ціна, але в мене було десять євро подарочного, якби, подарочний такий талончик був, так що за дев'ятнадцять євро я собі взяла. І вона, е, ну, два на два такий, е, таке деревце, ну, як кустарничок, два на два виростає, і якраз буде добре, якщо приживеться, вона мені закриє оцю красу.
Так, бачите, бутончики. Вибрала найбільшу, найгарнішу, ну, як мені кажеться, тільки посадила. Трави багато в цьому році немає, як залізти, щоб добре, ну, таки, такими, знаєте, е, островками. То там поприбирала, то там щось поцюкала, то тато з мамою прийшли, трошки допомогли. О, і, ну так, немає як працювати в садку, немає. Навіть скосити траву до пуття немає як, бо вона вічно мокра, не просихає. Е, сама газонокосилка, вона застряє. Ну, ось така краса, ще раз покажу. Може, кому пригодиться, може, хто зацікавиться. Так що ось такі будні орхомана. Трошки в садочку, трошки з орхідейками, як тільки погода дозволяє. Сонечко нам ще, ну так, вигляне на декілька хвилинок і далі біжить. Не хоче в нас залишатися. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!